Тисяча днів. Справді, хіба ціла тисяча?
Аж не віриться, що у лютому двадцять другого ми були лише в другому класі.
Але завдяки нашим захисникам ми тримаємось.
А ще ми щодня навчаємося.
І навіть після безсонної ночі в укритті ми залюбки біжимо до школи.
Бо тут наші друзі, вчителі, тут наше життя.
Тисяча днів – це надзвичайно багато.
Коли лунає сирена, здається, що весь світ перевертається. Ми слідкуємо, що і звідки летить.
Нервуємо, але завжди віримо.
Бо усі ці дні ми не самі. Нас оберігають вони, наші захисники.
І ця тисяча днів протистояння – це час, який навчив нас цінувати.
Вірити, допомагати, підтримувати.
Поважати, любити, вчитися.
Як би не було важко, сподіватися.
Сподіватися, що скоро настане мир.
І мій тато завжди буде вдома.
Ми незламні!